Вітаю, друзі. Президент дав велике розлоге інтерв'ю Натальці Мосейчук. Ну, зрозуміло, велика кількість запитань вимагала від влади відповіді. І тому в Офісі президента вирішили відповісти так, як вони могли, а тим, кому вони хотіли. Найцікавіше в цьому, що запитання, які ми почули, і відповіді, які ми почули, ну, тільки збільшило нових, кількість нових запитань. Але давайте почнемо по черзі. До речі, хочу сказати, що це добре, що президент хоч якось починає е, окреслювати якийсь там небокрай подій, тому що треба розуміти, хоч як влада бачить перспективи. І те, що я почув, е, мене не заспокоїло. Зараз поясню чому. Ну, почнемо з того, що коли закінчиться війна. Президент сказав, що може жити як Ізраїль, який, ну, в його уяві воює як Україна зараз, але втрачає значно менше людей. Що він сказав? Ізраїль воює? Дивлячись, яка це війна. Ми готові воювати довго, не втрачаючи людей. Так може бути. Мінімізувати жертви за прикладом Ізраїля. Може так жити, сказав Володимир Зеленський. Знаєте, якщо президент мав на увазі заморозку конфлікту, то це одне. Але якщо він хоче порівняти, ну то я хочу сказати, що Ізраїль останні вже скільки років не воює, років тридцять, так от, потужно. Проводить деякі військові операції, але самостійно, на чужих територіях, не на своїх. І тільки тоді, коли загроза є нацбезпеці Ізраїля. А в нас трохи інше. У нас е- проводять операцію проти нас, війну проти нас, на нас напали, проти нас використовують літаки, ракети, танки. Ізраїль з цим не стикається, це стовідсотково. Більше того, ті ракети «Касам», які прилітають з палестинської автономії, по Ізраїлю збиваються майже всі залізним куполом, і навіть їх, ну, трохи, кількість їх проходить скрізь захист, і ізраїльтяни гинуть. Але це не та війна. Більше того, ізраїльтянам не треба звільняти свою територію, а нам треба. Тому запитання, скільки часу ми будемо воювати, в порівнянні з Ізраїлем, це не дуже коректно. Коректно в питанні, що вони дійсно живуть в стані перманентної такої військової загрози, але загроза не військових дій. Більше того, це скоріш протидія тероризму, а не прямі військові дії. Я не бачив, щоб танки воювали з танками, щоб гарматами знищувались ізраїльські міста, щоб те, що ми бачимо, наприклад, на Куп'янському напрямку або, наприклад, на напрямку Токмаку, що це відбувалося в Ізраїлі. Такого немає взагалі. Тому порівняння, м'яко кажучи, не дуже коректне. А більше того, тут така історія: для людей, хто ніколи не бігав, легше пробігти сто метрів чи марафон. сто метрів, правда. Тому наш народ зробив рекорд. Ми програли цю війну, якби не мали впевненості, що можемо перемогти, зауважив голова держави. Знаєте, впевненість є, але є питання, за який час і якими силами. Тому що, наприклад, якщо б ми готувалися до війни, а не до шашликів, то ми мали би значно кращий результат. До речі, і значно менше жертв, тому що можна було б евакуювати велику кількість людей від Ірпеня, Бучі і Мощуна до Маріуполя, а Херсон би захищали значно інакше. Більше того, ну, Херсон би не взяли, давайте відверто казати. Тому тут трохи інакше, мабуть, так, форму, формування питання. Ще одне питання, про яке я хотів би поговорити, це звільнення Криму, про яке сказав президент. Він не виключає, що Росію можна змусити вивести війська з окупованого Криму завдяки політичному тиску. Але для цього Україна має взяти під контроль адмінкордон з півостровом. Я прочитаю, що сказав він дословно. Це менше жертв. Якщо ми будемо на адміністративних або умовних кордонах з Кримом, я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, це було б краще. Будь-яка війна – це все одне втрата, де вона не була. Треба все розрахувати. Втрати – сто відсотків. Але Путін готовий йти на будь-які втрати. Він готовий втрачати будь-яку кількість людей для того, щоб Крим залишався під російським контролем. Я не вірю в те, що Путін погодиться віддати Крим. Більше того, для Путіна віддача Криму – це крах, це катастрофа, це фінал його правління. Саме тому Путін ніколи не погодиться на віддачу Крима. Путін скоріш погодиться на суїцид. Це, до речі, непоганий варіант. Дипломатично можна все, що завгодно, ну, але реалістично треба ще дивитися на речі. Я пам'ятаю, що президент колись хотів просто перестати стріляти, потім просто поговорити з Путіним, потім просто подивитися в очі. А тут просто нам треба вийти, і тоді дипломатично можна? Не можна. Крим буде повернутий в Україну виключно військовим шляхом. Військово-політичним – це вже в кінці, коли може буде йти перемовини. Але варіант, яким буде повернутий Крим, лежить на поверхні. Спочатку буде знищений Кримський міст, потім енергоміст і залізничний міст. Таким чином буде зруйновані логістичні зв'язки Криму та материкової частини. Після цього почнуться обстріли тотальні по всіх складах або військових частинах. А В будь-якому варіанті знищення всіх легітимних цілей, знищення всіх цілей, які знаходяться в акваторії Чорного моря або е, несуть військову загрозу Україні через ракети, через артобстріли, це лежить на поверхні. Саме так був повернутий Херсон. Не було прямих бойових зіткнень. Фактично, фактично, росіян вичавили з Херсону, тому що були зруйновані всі логістичні зв'язки, і вони не могли там втриматись. З Кримом буде так само. Але а, це не дипломатичні історії, про які говорить президент. Взагалі там було ще декілька моментів, які мене наштовхнули на запитання, а про які там перемовини, каже президент, що, коли, про що. Дуже цікаво. Я б хотів дуже, дуже хочу почути розлогу відповідь на це питання. Бо якщо її не буде, запитань стане тільки більше. Далі він каже, чи буде Захід і надалі підтримувати Україну. Є потужна кількість стран, які будуть з нами до кінця, а каже глава держави. Водночас він назвав, що може розколоти підтримку України і Сполучених Штатів Америки серед таких факторів вибори. Ну, вибори в Сполучених Штатах, скоріш за все. Зеленський закликав Україну подорослішати, знайти, що якоїсь мить і знати, що якоїсь миті вона може бути сама. Від України може якийсь партнер відколотися через певні внутрішні процеси або політику, або вибори. Якщо Сполучені Штати відколються, я кажу відверто, я не впевнений, що Україна зможе отримувати достатню кількість зброї, снарядів, амуніції, всього, що необхідно для війни, від Європи. Про це теж треба казати. І не завуальовано, а прямо. Тому треба робити все, щоб не втрачати підтримку. Як це робиться? Дуже просто. Ну, майже як е- перестати стріляти, але трохи приклавши зусилля. Для цього треба налагоджувати стосунки з всіма, хто має вплив Сполучених Штатів на політику і хто йде на вибори. Зі всіма. І коли я кажу зі всіма, то це зі всіма. В політиці особисті відносини – це найважливіший інструмент. Я не є членом Парламентської асамблеї Ради Європи, я не є депутатом Верховної Ради цього скликання, але я і досі спілкуюся зі своїми колегами, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, як в Ізраїлі, так і в Азербайджані. Чому? Тому що в нас є відношення. Ми спілкуємося один з іншим, у нас є нормальні стосунки. А тут треба робити так само. Якщо президент не може це зробити, то він повинен делегувати ці повноваження колишнім прем'єрам, президентам, міністрам закордонних справ, тим, хто має, ну, давайте відверто казати, комунікації з західними чиновниками, політиками і людьми, які приймають рішення. Це треба робити. І треба робити вчора. Тому що якщо чекати і ставити виключно на одного кандидата, то може статися так, як сталося в дві тисячі шістнадцятому році, коли вся Україна кричала «Клінтон, Клінтон, Клінтон», а потім прийшов Трамп. І стосунки наших країн були, ну, такі не найкращими.
Нам не важливо, хто прийде, нам важливо, як він буде, яку політику він буде проводити до України. І не про ту, яку він зараз заявляє, а саме яку буде проводити. А для того треба комунікувати на різних рівнях. Навіть через комунікацію якихось там релігійних е- лідерів, спортивних персонажів, кого завгодно, лідерів суспільної думки. Нам потрібно вплив, потрібен вплив. І для того треба багато чого робити. Але якщо просто казати, ну, нічого не буде. До речі, є така приказка: знав би де впав, підклав би соломку. Треба підкладати вже зараз. І це дуже важливо. То якщо ми не будемо цього робити, в нас дійсно прийдуть проблеми, а ми будемо до них не готові. А, гарантії безпеки і вступ до НАТО. За словами Зеленського, Україні потрібні гарантії безпеки від е, країн НАТО, проте деякі країни Альянсу побоюються відкритої конфронтації з Росією. Я би сказав би інакше. Не стільки конфронтації. Наприклад, Угорщина не боїться конфронтації з Росією, і Греція не боїться конфронтації з Росією, але ці країни будуть робити багато для того, щоб ми не стали членами НАТО. Мабуть, все можливо. І в Росії будуть казати, що саме треба робити. До речі, а хто не вірить, подивіться на Швецію, яку запросили до НАТО, але Туреччина поки не дає такої можливості, щоб Швеція стала членом НАТО. Ведуться перемовини, Ердоган все обіцяє, але, але нам треба готуватися і до цього. А, до речі, не виключно в найближчому майбутньому Україна може розраховувати на ізраїльську модель військової підтримки. За словами президента, гарантії безпеки для України має включати і санкції, і фінанси, і необхідність озброєння, в тому числі засоби П П О та літаки. Я погоджуюсь з ним зі всіма. Єдине, що питання, що щоб все це отримати, треба вести перемовини і треба ще одне пам'ятати. Давайте відверто казати. Світ цинічний та прагматичний. Якщо ти хочеш щось отримати, то повинен бути корисний світу. Так от треба робити все, щоб бути корисним світу. Так, щоб їм було цікаво. Сполученим Штатам, Франції, Німеччині, Британії. Для того а, треба якомога швидше почати боротися з корупцією, змінювати судову систему і розуміти, що прозорий, чесний бізнес і прозора система оподаткування – це буде привабливою історією для України, а нічого більше. Зрозуміли?
Ніякі там обіцянки, ніякі обіцянки, е, як їх там, інвестиційних нянь, ніяких обіцянок чогось ще. Ні. Саме законодавчі зміни, саме судова реформа, саме прозоре оподаткування, а не вирішування на рівні Гетманцева чи когось ще, ще, хто може щось там порішати. Навіть телефонним дзвінком. Ну, подивимось, як буде далі, але це питання, яке треба а, вже розширювати і підіймати зараз. Далі. Вибори під час війни. Оце найцікавіше. Зеленський визнав, що деякі американські партнери вважають, що США навіть під час війни проводили вибори, тому Україні варто зробити те саме. Він прокоментував заяву американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який напередодні наголосив проведення виборів в Україні в наступному році, попри війну. Що каже Зеленський? Він каже, що, ну, по-перше, це незаконно, у нас закон каже, що не можна під час війни, але президент запевнив, що готовий провести вибори, якщо Україна отримує фінансову допомогу від партнерів. Також він хоче, щоб о, західні партнери надіслали своїх наглядачів в окопи, де будуть голосувати солдати. Так от, тут маленька незрозумілість, навіть велика. Так президент каже, що це незаконно, чи він готовий проводити вибори? Це маніпуляція, відверта маніпуляція, казати, що незаконно, але ми готові. Давайте так. Або готові проводити і змінювати закон, щоб це стало законно, або ми не будемо проводити, тому що в нас є закон і він не змінить, а під час війни ми цей закон змінити не можемо. Тож президенту треба визначитись. Те, що він робить, це намагання сподобатись всім. Так не можна. У нас повинен бути свій вектор. І ми повинні розуміти, які вибори будуть, коли будуть, взагалі будуть. А, до речі, злі язики з Банкової кажуть, що на Банковій хочуть на виборах три моменти. Ну, по-перше, провести всі вибори одночасно, президентські, парламентські і місцеві, ну, для того, щоб отримати всю владу. По-друге, хочуть провести, щоб було електронне голосування, бо без нього ніяк не можна досягти потрібного результату. А третє, найцікавіше, повернення буде блоків. Блоки хочуть повернути. Тоді можна сховати навіть слугу народу, не треба її ховати, а її можна там десь заничкати і завести кого треба. Та, до речі, якщо будуть блоки, то про відкриті списки треба теж забути. Ні-ні. Ви ніколи не дізнаєтесь, кого там, яких зашкварених корупціонерів ще заведуть, заведуть в будь-якому блоці. А потім скажуть, ой, ну так виявилось, ну що робити? Ну, а люди будуть казати, ми не знали, за кого ми голосуємо. До речі, це сто відсотків не в інтересах держави, але це в інтересах утримання влади. І якщо так відбудеться, ну тоді ми розуміємо, де боротьба за владу, а не за майбутнє країни.
А найцікавіше далі, і от для мене, це перевірка бізнесу. Президент пообіцяв захистити український бізнес, щоб підприємці мали змогу працювати чесно і без хабарів. Водночас він попередив, що без перевірок бізнесу не обійтись, навіть у протилежному разі можуть виникнути проблеми з Європейським Союзом. Знаєте, ну, мабуть, треба все ж таки, щоб нашого президента трохи проконсультували наші європейські партнери. Він каже, я говорив з бізнесом і сказав, у мене є запит і допоможіть мені вирішити це питання. Давайте ми повернемо мінімум, давайте зробимо зміни до законодавства, що тільки один орган має право перевіряти. Я знайду такий баланс між європейським законодавством і їх запитом, пояснив Зеленський. А тепер я хочу дещо нагадати пану Зеленському. Нещодавно голов... е... власники Нової пошти і Розетки сказали, що те, що зараз відбувається, це треш. Їх правоохоронці пресують по повній, не дають працювати. Окрема історія, що вони кажуть, що зараз гірше, ніж за часів Януковича. І ну, в мене запитання, а це нормально взагалі? Це бізнес каже, взагалі не вони навіть, бізнес каже, що зараз гірше, ніж за часів Януковича. Єдине, що не відбирають компанії поки що. Але все може бути. До речі, до речі, дуже цікаво, а, як президент а, знає зараз чи не знає, що інколи приходять деякі органи і кажуть, ми зараз запечатаємо ваш склад, ви будете з нами судитись, ви навіть виграєте в нас, але через півроку, а півроку будете стояти і не працювати. Або можемо домовитись. І бізнес домовляється. Так от, це теж наші європейські партнери просять таке. А ще дуже цікаво, що президент скаже про економічну політику, яку проводить Даніло Гетманцев. Це колишній помічник Сівковича, на якого накладені санкції Сполученими Штатами Америки, який був його там людиною, який взагалі дуже цікава особистість. І досвідчений, розумний, але проводить таку політику, від якої щось Україні зле. Так от, е, найцікавіше в цій історії, найцікавіше, що президент щось мовчить, що про бізнес, який має сім'я, а, Гетьманцева, журналісти писали про те, що є бізнес у Криму. А, до речі, дуже цікава історія про гральний бізнес. Скільки він приніс Україні, а скільки вивели? А, дуже цікаво. А хто лобіїстом був цього бізнесу? Угу. Ну, от, непогано б розібратися. До речі, взагалі, а, як у нас з контрабандою? Що відбувається на митниці? А що в нас в податковій? Як, наприклад, помічник того ж самого Гетманцева став заступником голови а, Д Ф С України? Навіть не уявляю. Це, мабуть, диво. Це було весні, по весні двадцять другого року, коли вся країна захищала територіальну цілісність і всі боролися за майбутнє України, то заступник Гетьман, помічник Гетманцева став заступником голови Державної податкової. А як таке стало? М-м, навіть не уявляю. Буває, да? Ну, буває. Але чомусь саме з Гетманцевим та його оточенням. Тому президенту треба зрозуміти, а якщо він хоче, щоб бізнес був задоволений, треба працювати не так, як працює Гетманцев. Бо він сказав, що бізнес – це качка, яку треба общіпувати, щоб вона не дуже волала. А взагалі він проводить політику, що, знаєте, як в Радянському Союзі, щоб корова більше давала молока і менше їла, її менше треба годувати і частіше доїти. Ну, так бізнес не виживе. Але, ще раз, це людина, яка проводить економічну політику України. І, мабуть, остання тема, яку я хочу зачепити, але це не остання тема по важливості, тому що це викликало найбурхливіше обговорення – це боротьба з корупцією. Президент запропонував, ні так, ні. Президент пообіцяв запропонувати законодавцям а, приравняти корупційні дії до держзради. Більше того, він сказав, в мене немає своїх чи не своїх, я чесна людина або нечесна. Якщо є докази, що людина нечесна, я звільняю таких людей. Я не бачу сьогодні у мене таких внутрішніх питань, запевнив Зеленський. Це він прокоментував, чи готовий боротися з проявами корупції в своїй команді. Пане Зеленський, дуже раджу подивитися а, розслідування про пана Шурму, Ростислава Шурму, який має відношення до величезного скандалу, коли а, гроші з держбюджету за електроенергію по зеленому тарифу отримали компанії, які знаходились в окупації і чиї електромережі, які не були під'єднані до електромережі України, а гроші отримали від України. А Шурма до цього має відношення. А нічого, да, нічого про це. А ще розберіться, що там відбувається з Укрнафтою. Теж е, під дахуванням Шурми. Взагалі е, є відкрите питання, але чомусь ви їх не бачите. Дивна історія. Пане Зеленський, ви це про це дійсно не знаєте? Тоді в мене запитання, що ще ви не знаєте про своє оточення? Чи вас влаштовує, що таке відбувається? А в будь-якому випадку є останнє запитання. А чому по єдиному телемарафоні не розповідають про жодну корупційну історію? А що таке? Чому? Е, тому що це може нанести шкоду владі, але якщо не оприлюднювати інформацію про корупціонерів, то про них ніхто не буде знати і вони будуть далі займатися корупцією. Ми ж розуміємо, тільки діти вірять, що якщо накритися ковдрою, то зникнуть ці чудовиська. Корупціонери ще ті чудовиська. І якщо їх не показувати, вони не зникнуть. Ні. Якщо люди про них не знають, вони будуть займатися корупцією і далі. Зухвало, відкрито.
І тоді будь-які інтерв'ю не будуть допомагати. Вони і зараз не дуже допомагають. Е, ще одне питання. А от ви хочете все ж таки віддати, а, ну, прирівняти це корупцію до держзради і віддати це розслідувати ес бе у. Ну, вони будуть тоді забирати через, це буде їх юрисдикція, і вони будуть забирати а, у НАБУ справи. А далі що буде? А далі буде найцікавіше. ес бе у, яке повністю під контролем Офісу президента, буде закривати очі на що треба і, наприклад, не закривати на що теж треба. От найцікавіше тут. А хочете, щоб один закон був для всіх. І от це мене бентежить найбільше. Тому що корупціонер, якщо буде знати, що його нічого, йому нічого не загрожує, він буде займатися тим, чим займається. І плювати йому на те, чи буде це держзрадою, чи не буде це держзрадою. До речі, як там з дахуванням кол-центрів від Тищенка? Якийсь ефект є? Є? Немає нічого. Що з Шурмою? А що з іншими? Ну, от розумієте, велика кількість людей, які замазані в корупції, вони спокійно дивляться на все, що відбувається. А що, до речі, з Златою, з Златою Некрасовою Запоріжжя, яку фактично відверто дахували Тимошенка і Арахамія, які приїжджали до неї і до Куртнєва в Запоріжжя. Справа йде. І як вони? Де знаходиться Злата? За кордоном? А де, до речі, знаходиться Влад Трубіцин? Теж за кордоном, ну, який виїхав по листу Гурмо з України, хоча повинен давати покази Вищому антикорупційному суду України. Пане Зеленський, так сто відсотків серед вашої команди нікого немає, хто займається корупцією? А це випадковість? Не забагато випадковостей. Треба все ж таки боротися з корупцією, а не імітувати боротьбу. І все це, якщо тільки говорити, ніяк не виправить ситуацію. Ми не будемо ближче до НАТО, ми не будемо ближче до Європейського Союзу, ми будемо і далі капсулізуватися в своїх проблемах, які вирішити самостійно не зможемо. Президент дав це інтерв'ю. Дав велике інтерв'ю тій людині, з якій йому комфортно і яка не ставила болючих питань, яка не ставила питань, на які президент не хоче відповідати, але відповіді президента, на жаль, спровокували нові запитання. Дуже хочеться почути і на них відповіді, а ще хочеться побачити дії. Не тільки гучні слова, а дії. Бо єдине, що нам може допомогти, це справді зміни всередині країни. Це боротьба з корупцією не на словах, а на справі. Це полегшення роботи для бізнесу, це проведення судової реформи, це взагалі боротьба з тим, щоб депутатам Верховної Ради давали гроші за їх голосування. Е, да, сто відсотків. Це дуже важливо. І ще дуже важливо, не тільки обіцяти щось, а й робити. Бо інакше, інакше перемога буде як фотоморгана. А перемога Україні необхідна, бо це запорука виживання країни. А без неї нам нікому не вижити. І, пане президенте, будь-яка ваша помилка – це спільна помилка всієї України. І ми всі платимо за неї. Да, так, ми сплачуємо всі за неї. Тому що в нас нема вільного часу. В нас нема більшості можливостей. Ми їх втрачаємо. Пам'ятаєте, як у Лі Куан Ю було? Ні, ні, я не про те, що якщо хочеш перемогти корупцію, треба посадити трьох найближчих друзів, хоча теж це дуже цікаво для вас. Я про інше. Якщо погано керувати країною, з неї поїдуть всі розумні люди. Так от, якщо так керувати і далі країною, поїдуть не лише розумні, а й талановиті, а й просто роботячі, а й ті, хто хочуть жити по законах, а не по шоу-програмі, яка сьогодні відграється в Україні. Україна повинна перемогти і відбудуватися. Без потужних дій це неможливо. Пане президенте, інтерв'ю – норма. Дії, дії, будь ласка. Будь ласка, дійте.